В мене тут чай з відбитком помади, який я від вас приховаю. А ще історія про те, куди я витратила ваші донати, хто я така, щоб говорити про літературу і як воно вести свій ютуб-канал. Це чек, чек-звіт, в якому п'ять позицій, і саме на це пішли ваші донати. Але про це пізніше. Мене звати Наталія Ковальчук, і два роки тому я вирішила зробити свій ютуб-канал. Я люблю читати, і я люблю і вмію робити відео. Робити відео – це, в принципі, моє основне заняття, бо я режисерка, я монтую, знімаю, пишу сценарії, і це те, чим я займаюся по життю загалом. Моя історія дуже банальна. Я русифікована українка. Я з Луганщини, і дуже багато контенту я споживала саме російською. Два роки тому, коли почалась повномасштабка і почалась в мене особисто, як і в багатьох, в принципі, така дуже сильна криза ідентичності, я почала згадувати, які книжки українських авторів я читала за останні десять років після закінчення школи. І я змогла нарахувати, ну, може, близько десяти. Зважаючи на те, що російських авторів я читала регулярно, прям постійно. Російських і інших світових. І коли ти відрубуєш, вирубуєш в себе всередині все вороже, коли тобі нарешті це дійшло, і слава Богу, що дійшло, і ти відмовляєшся від всього, з чого частково сформувалась твоя ідентичність в тому числі. Найскладніше, до речі, з піснями. Коли вони починають грати в голові, то прям викинути їх це ще складніше. Або з відсилками на якісь радянські фільми, цитати з класики, коли ти там в розмові хочеш таки бліснути і, і замовкаєш, бо ти більше цим не послуговуєшся, замінити ще нема чим. От замінити ще нема чим. Хто я? Що стоїть піді мною? Бо та українська література, яка вивчалась в школі, вона лишила травму. І я думаю, що не тільки в мене, бо після вивчення української літератури в шкільній програмі складається враження, що українці бідні, нещасні селяни-кріпаки, які завжди страждають, і в кінці хтось вмирає, і нещасне кохання, і все це за Україну. Прям пам'ятаю, як я, будучи школяркою, приходила до мами і казала, ну, українська література, вона вся однакова, вони там всі страждають, завжди. І зараз, вже будучи дорослою, вже на одинадцятий рік війни, я розумію, чому в нас така література, бо вона основується на такій нашій історії, вона важка, і з цим нічого не зробити. Але на початку повномасштабки мені хотілося більшого. Мені хотілося зрозуміти, я українка, але що за цим стоїть? Хто мої попередники?
Яка була Леся Українка? Чи вона виключно ось це лежала хвора і дивилась сумно в вікно, і там гілочка ця стукала, чи Тарас Шевченко там з цією шапкою на бік сидів в зажурі і дивився. Хто були ці люди як люди, а не ось ці статуї? Оскільки я вмію робити відео, вмію його знімати, монтувати, збирати для цього інформацію, то я й стала робити цей ютуб-канал. Бо я завжди робила це на, на когось, на якомусь центральному каналі, просуваючи ті меседжі і ті посили, які не завжди відгукувались мені. А це мені відгукується, це для мене важливо. І для мене цей канал – це дослідження, дослідження свого минулого, своєї літератури, знаходження свого коріння, щоб стояти на цій землі міцніше, щоб розуміти, чому так, чому ми є такі, які ми є. І чим більше я дізнаюсь, чим більше я читаю, чим більше я занурююсь, тим мені стає цікавіше. Особливо на початку для мене це був взагалі розрив шаблонів почитати щоденник Шевченка, Ольги Кобилянської чи якісь листування Лесі Українки. А вони, виявляються, такі, а вони, виявляються, нормальні люди, нескучні, які люблять поїсти смачно, які люблять десь з кимось погуляти, поспілкуватись, які кохали, любили вбратись гарно і так далі. Вони ж такі люди, які ми, виявляється. І після цього їх твори хочеться читати ще більше. І з класу одинадцятого я дуже багато слухала аудіокнижки, бо я любила вишивати, і мені хотілося, мені вже музики було недостатньо, мені хотілося якогось інформаційного навантаження, і я слухала дуже багато книжок. І аудіокниги – це один з моїх улюблених форматів. І коли я почала шукати якісь твори української літератури в відкритому доступі в Ютубі, ті, що дозволяють авторські права, а їх було або мало, або записи мені не подобались, або були записані найпопулярніші, але далі ніхто не йшов. Ну, бо так, вони не набирають багато переглядів. Але вони все одно є, вони все одно класні, і люди про них і не дізнаються, якщо їх не буде. І коли я почала гуглити якусь інформацію про українських авторів, ще тому, що я живу зі школярем, і банально допомогти дитині знайти якусь інформацію про автора, щоб він подивився і йому було цікаво, це теж виявилось квестом, бо так, є там е, українська школа онлайн, є блогери, які часом можуть просто переповідати зміст, але цього недостатньо. Мені цього було недостатньо. І з цим запитом мені мало, я гуглю, я не знаходжу інформацію в Ютубі або книжки, які є, мене не влаштовують. Я ризикнула, створила сторінку і почала робити це відео сама.
І я не скажу, що це легко, хоча це часом дуже цікаво і дуже кайфово, але ведення ютуб-каналу вплинуло на мої читацькі звички, бо я почала користуватися стікерами. В мене, не зараз не дотягнусь до полиці, але в мене завжди тепер з собою мають бути стікери в кожній сумці, в кожному рюкзаку, бо якщо я буду десь їхати і мені не можна буде нічим відмітити цей фрагмент, який мені чогось там сподобався, то я буду нервувати, бо потім я сто відсотків не знайду того фрагменту. І тому всі мої книжки помічені стікерами, всі бібліотечні книжки я помічаю, потім оцифровую собі в папочку, в мене є драйв, розбитий на теми, і там зібрана вся інформація, прям є опрацьовані книжки, які я точно знаю, що, можливо, колись пізніше я до них доберусь, але дивлячись на те, яка кількість книжок загалом, то навряд чи. А так я вже опрацювала, все, що мені треба було, я забрала, або вже там пофотографувала собі, і все. Ще в мене був момент, коли мені стало важко читати книжки, бо коли ти читаєш просто в насолоду, ти не намагаєшся якось охопити все. Ти просто поринаєш в історію, ти десь там захоплюєшся якимись деталями, ти просто йдеш за сюжетом, бісишся або закохуєшся там в героїв, по-різному буває. І все, ти просто отримуєш насолоду. Але коли ти читаєш книжку, щоб потім зробити про неї відео, ти починаєш дуже сильно паритись. Ти починаєш десь відмічати якісь моменти, вже формувати історію відео, а що ти хочеш розказати про цю книжку. Я почала робити нотатки вже читаючи. Ось я, наприклад, читаю книжку, мене в ній щось бісить. Я починаю собі запис- записувати голосові, щоб не забути навіть цю емоцію, бо пізніше я вже буду опрацьовувати, якщо я дійду і все-таки зроблю відео про цю книжку. Буду опрацьовувати ці матеріали, і я забуду, і в мене цього вже свіжого не буде. І в якийсь момент я зрозуміла, що я втратила насолоду від читання в принципі. Для мене читання – це як додаткова робота. Я дуже напружуюсь від цього всього, і я прям взяла Кінга, необхідні речі, і я вирішила, що я не буду опрацьовувати цієї книжки на канал, я її просто прочитаю своє задоволення. І, напевно, ще один важливий такий момент – це те, що ти хочеш все зробити ідеально. Ти ж дивишся на інших людей, ти там слухаєш якість звуку вже топових блогерів, і ти знаєш, як це, це, все це має бути. Але по факту я ж просто дівчина, яка має, звичайно, певні знання, має оцей старий Canon, який зараз стоїть переді мною, яка назбирала гроші, купила собі якесь світло, мікрофон.
І, в принципі, цього вже багато, але ніколи недостатньо. І завжди хочеться, щоб все було ідеально, і вимова, і тексти, і все. А потім я просто сідаю і роблю, як виходить. І от все, що ви бачите на каналі, оце я зробила, як вийшло. Зробила, і слава Богу. Це не означає, що я не переписую. В мене буває таке, що я можу сісти, записати відео, потім подивитись, мені не сподобається, як я виглядаю, я все це видаляю і сідаю, переписую наново. Таке теж є, не без того. І я сто відсотків для себе вирішила, що YouTube-канал – це кропітка робота, яка потребує регулярності. Це не так, що ти сів на натхненні, щось оце розповів, а потім чекаєш наступного натхнення, коли воно прийде. Так не працює. І до цього усвідомлення, щоб дійти, мені дуже допомогла книжка, яку я раніше вже згадувала, це «Атомні звички». І на цій книзі побудована моя робота на цьому каналі. Наскільки я можу, наскільки мене вистачає, я намагаюсь регулярно робити хоча б шорти, тому шортсів тут так багато. Бо коли я вже пропрацювала повний робочий день, зробити коротке тридцятисекундне відео – це може бути все, на що мене вистачає. Бо зараз неділя і в мене вихідний день. Я б могла лежати там, читати Багряного, або піти в магазин, бо в мене закінчились банально сміттєві пакети, і мені треба е, приготувати вечерю, а потім ще щось було б добре на ранок мати, бо починається наступний робочий тиждень, але я обираю сідати і записувати це відео. І тому на моєму каналі не так багато довгих відео, бо вони ресурсно затратні. Щоб підготувати відео, щоб зібрати всю інформацію, щоб зробити собі якийсь план, щоб навіть помити голову і сісти отак от зараз в кадр перед вами, для мене це все зусилля. І у зв'язку з тим, що моя робота дуже інтелектуальна, бо я працюю комунікаційницею в громадському секторі, а саме в Національній мережі розвитку локальної філантропії, ми допомагаємо, розвиваємо фонди громад в Україні. Нашу мережу п'ятнадцять фондів, які ми дуже любимо. У нас є молодіжний напрямок, в нас є новий проєкт, який буде розвивати культуру філантропії в Україні. І ще дуже багато всього, я просто не хочу вас грузити. І коли ви дивитесь якісь класні, не знаю, вже продвинуті YouTube-канали, то, ймовірніше за все, Над ним працює не одна людина. Ймовірніше за все, там є команда, там є режисери монтажу, там можуть найматись окремо автори, які можуть пропрацьовувати якісь теми, або там є дизайнери і так далі. На це все треба ресурс. І тому, якщо у вас є улюблені ютуб-канали і у вас лишаються ще якісь гроші після того, як ви задонатили на армію нашу українську, то підтримуйте свої ютуб-канали улюблені. Особливо, якщо вони на початках, особливо, якщо з'являється якийсь молодий блогер, і він ще не вигорів, і він кілька років ще щось продукує, йому треба підтримка, щоб вийти на монетизацію, щоб вийти, залучити більше людей до себе в команду, щоб розвинутись. Підтримуйте і сталі, бо, як виявилось, я нещодавно по роботі спілкувалась з одним ютуб-каналом, я не буду називати його ім'я, але е, це дуже популярний, я б сказала, в Україні ютуб-канал. Але, як вияснилось, навіть маючи сталу команду, дуже класний розкручений бренд і так далі, такі канали також потребують підтримки. Вони також шукають якісь можливості фінансування, вони також подаються на якісь гранти і так далі. Український ютуб має квітнути. І якщо ви хочете створити свій ютуб-канал, створіть його, спробуйте. Я вважаю, що ютуб-каналів українських має бути ще більше. Я б хотіла, щоб в українському буктюбі ти міг загуглити назву якоїсь книжки, і тобі могло видати десять різних варіантів, десять різних оглядів цієї книжки. Я людина з таким нормальним за розмірами комплексом самозванця. І коли я роблю цей канал, я намагаюсь просто не сприймати себе. От просто я провідник якоїсь інформації, я її зібрала, я її опрацювала і віддала. Як вийшло, вже так і вийшло. Це не означає, що я не намагаюсь там прагнути до якоїсь досконалості. Навпаки, я намагаюсь не закопатись в тій досконалості і сісти перед вами і записати відео або начитати книжку. І я знаю, що багато людей мають такого самого самозванця, і вони думають, ну, я не зроблю добре. Але ви ніколи не дізнаєтесь, поки ви не сядете, не запишете відео, не подивитесь на себе, не запустите це в мережу і не побачите відгук людей. Можливо, саме вашого відео дуже зараз не вистачає на Ютубі. Можливо, саме ваше відео змінить життя. Ми всі впливаємо один на одного стовідсотково. І тому я вірю, мені навіть хочеться сказати, точно знаю, що хтось подивиться ось це моє відео, а потім зробить свій ютуб-канал. Бо поки ви сумніваєтесь, люди з меншою експертизою, з меншими знаннями і талантами беруть і роблять, і забирають свої перегляди, а часом роблять просто інфошахрайство.
І кому від цього краще? Від того, що ви сидите і жалієте себе, що ви недостатньо хороші, щоб зробити цей матеріал, чи від того, що хтось буде дивитись інфошахраїв і буде під цим впливом буде формуватись свідомість українського покоління нового. Це ж все наша відповідальність. Дізнаватися про, про нас, про українців, про свою літературу – це ж наша відповідальність. Робити український ютуб квітучим – це ж наша відповідальність, а хто це зробить ще крім нас? Ось так, маленькими кроками, коли є час, коли є можливість, допомагаючи один одному. Ну, а хто, як не ми? Повертаючись до ваших донатів. Ці п'ять позицій, звичайно ж, книжки, що, в принципі, я думаю, цілком було очевидно. Я придбала п'ять книжок в реабілітаційний центр, де проходять реабілітацію наші військовослужбовці. І придбала я ці книжки в книгарні «Герої». Це вінницька книгарня, яка зроблена на честь загиблого воїна. Якщо будете в Вінниці, обов'язково заскочіть. І так, що в нас тут? У нас тут колгосп тварин, в нас пригоди бравого вояка Швейка, в нас нескінченна гра «Гнучкість як суперсила в епоху змін», майстер корабля Юрія Яновського та «Інферно». Перш ніж купувати ці книжки, я консультувалася з психологинею цього реабілітаційного центру, бо, як виявилось, не всі книжки можна просто взяти, з дому принести і віддати. Бо деякі історії можуть підняти якісь негативні спогади і завести людину в якийсь поганий стан, а ми ж цього не хочемо, звичайно. Хоча неможливо на сто відсотків вгадати, яка саме історія, який саме момент може вплинути на, на, на людину. Але з перечисленого була психологія, була психологія стосунків особливо, детективи, класична література. В принципі, я намагалась підібрати книжки так, щоб вони були доволі різними. І я сподіваюся, що вони когось надихнуть і допоможуть проходити цей шлях реабілітації.